В общем, так. Або у нас не доукомплектовано одним шлангом, і його.
Мама, может, мама, может, это не событие?
Або його отак треба чіпляти. А я не знаю, або це має бути один шланг, але ні, це, мабуть, є. Це, мабуть, є так один шланг. Його можна от в такому положенні просто він. Наприклад, це пожежний галікоптер. І отак шланг просто зібраний, так, в зібраному вигляді.
Мама.
А коли він використовується, типа, для гасіння пожежі, то він тоді відчіпляється, мабуть, зараз. Це, мабуть, пожежний. Ми зробили висновок, що це пожежний галікоптер. І там отак от, мабуть, в робочому стані отак от чіпляється, коли треба гасити пожежу.
Мы думаем.
Шланг цей.
О.
Так. А коли він, ну, наприклад, просто зафіксувати, щоб летіти з ним, то сюди повертати, мабуть.
Ну, сейчас вот сидит. Так, ну, они сделали.
О! Ура! Так, що у нас вийшло?
Ура! Подивитись.
Дивись, звичайно, дивись.
Хеликоптер когда-то.
Гелікоптер, як треба.
Ой, такой бере.
Навіть краще, ніж на картинці, бачите? Що?
Мам, ты как видишь?
Ні, ну це було цікаво зібрати його, так, Льовушка? І прикольно, що
Мам, ты видишь там шланг?
бачу, тут бачу.
И два шланга.
Ні, я все розібралась. Тут не мало бути два шланга, просто один тут кріпиться, бачиш, для іншого нема такого кріплення. Тобто, коли поливаєш, ти сюди. Коли ти просто він летить, сюди.
Мама, воду летит.
А крутяться ці лопасті, крутяться?
Да, вот здесь вот так вот пальцами крутится.
Угу.
Мам, пожарный вертолеты сделаны, чтобы незаметно тушить пожар. А то все думают, как мой дом тушится, а там вода течет.
А є такі, це не самоліт, це гелікоптер, Льовушка.
Как?
Є такі пожежні гелікоптери.
Ну вообще-то, пожарные хеликоптеры берут в корзину большую воду из бассейна.
Угу.
И когда они подлетели к дому, то они просто вот это, вот так вот.
Угу.
И оно выливается, там корзина.
И это, наверное, боевой.
Це пожежний галікоптер.
Нет, там у них корзинка. Корзинка.
Угу.
Вот тут вот в серединке.
Тобі сподобалось його збирати, Льо?
Они вот. Да, просто класс.
Цікаво, так?
И переходим к одиннадцатому.
Навіть мамі сподобалось.
И к одиннадцатому переходим.
Цікаво було його зібрати. <laughs> Так, у нас ще Аліса. Ну, якщо Льова ще трошечки не всі свої кошти витратив, то Аліса подумала гулять так гулять, так? А Алісочка придбала
Посадка.
міксер. <laughs>
Посадка.
Це якийсь кухонний комбайн, так?
Наследуй посадка.
Буде дуже прикольно, якщо це буде справжня, а не іграшка.
Все, не садитесь.
Ні, ну це іграшка. Ми це вже точно знаємо, що це іграшка.
Все, не садитесь. Все хорошо.
Та ні з іграшками.
<laughs> Так. Так, що в тебе виходить чи допомогти?
Мам, если у вас вот этот вертолет следует, то ничего, вы аккуратно приземляетесь. А
Давай я допоможу.
если у вас еще раз следует, то вы не взорветесь.
Ну-ка, я зараз ножиці візьму.
Угу.
Только не
Перше відклеїла.
Цікаво, да.
следите.
Зараз треба ножиці взяти.
А если
Збігай, візьми.
бомба, то просто разломает вас вертолет.
Ножички.
Так.
А, тут не получиться, мабуть.
Тут треба тоненькі. Зараз я допоможу. Так, ми розрізали.
Так. О, блендеры.
Що там?
Oh my God. И туда надо. А что там дальше? Там дальше ничего. Наверное, настоящие фрукты. Настоящие конфеты надо. Да тут.
А як він включається?
А, мабуть, батарейок у нас немає, Лісочка.
А, отут.
Тут на упаковці. На упаковці має бути ось. Бачиш, сюди треба 3 батарейки. Ми докупимо. Тобто він має ще крутитись, перемішувати цей міксер.
Так.
Але сьогодні ми його не включимо, бо ми не купили батарейок.
О.
<laughs> Може, завтра купимо батарейки або післязавтра, коли ми будемо в магазині, тоді купимо батарейки. А зараз дай подивитись, що воно таке взагалі.
О.
Это такая штука, которая делает конфетный
Це, по всей видимости, вкил-викил.
кофеек. Кофеек конфетный.
І така чаша є, і оце має крутитись.
Лапситалу, лапситалу, лапситалу.
А давайте це перемішаємо.
Не, оно сломалось.
<laughs>
Не. Все, сломался вертолет, вот ходит. Все, потом вот это заходит.
Да.
А наша інтересно ось ця ось кнопочка.
А я не знаю, може це якийсь режим перемикати? А це. Ні, Льовушка, зараз нема там батарейок, воно не включиться. Ну. А це. Ні, кнопки, бачиш, тут.
А.
Це, мабуть, воно. Так, воно, бачиш, піднімається чи
Мама, мама,
Так, ну воно трошки
що.
мама.
піднімає.
Ми розгадали, воно там отак трошки підіймається.
Вот. Я.
Щоб поставити чашу, опускається, включається, а потім виходить знову,
Це на буковка Ц. Я
коли вже перемішав міксер. І потім, щоб зручно, отак, якщо так доставати, все вильється, правильно?
сейчас улыбаться.
А якщо підняти трохи, то тоді воно більш обережно можна витягти. Ми розібрались, для чого це.
А тут насправді можна щось перемішувати, якусь реальну їжу.
Ну, я не думаю, що це, ну.
Нет, надо конфет.
Ну так, яблучко порізати так на квадратики і сюди. І сок буде свіжовижатий.
<laughs> Ну, воно хіба що каша буде з тих яблучок.
Нет, нет, это для конфет.
Ну, все одно вкусно, мабуть.
Это для конфет.
Ні, це не для цукерок, це ж міксер.
Миксер.
А давайте просто пустоту перемішаємо.
Так.
Мешаем пустоту, чек. Как вкусно. Надо еще такого приготовить, да побольше.
А может...
Какой вкусный воздух. Всім привіт! І сьогодні ми вже поставили батарейки в мій міксер. Ось так ось він включається. Він з підсвіткою.
Ось, і я приготувала всі матеріали. І ми будемо грати в кафе. Чекаємо замовлень.
Добрий день.
Доброго дня, чимось можу допомогти?
А можна, будь ласка, у вас замовити капучино?
Добре, зараз все буде. Ну що ж, друзі, у нас замовили капучино. Давайте будемо робити. Так, ну що ж, у нас замовили капучино. Давайте почнемо. Спочатку нам треба молоко. Тепер нам треба трошки ось цього. Головне його не розлити. Ну, мабуть, не будемо. Так. Нам треба щепотка. Так. І трохи води. Тепер нам це все треба поставити під міксер. Я ще не пробувала там воду перемішувати. Я не